Привіт! Пропоную вам до перегляду від турецької компанії Farmasi замовлення перше в листопаді місяці. Залишайтеся зі мною. Так, саме цікаве, що дуже зараз крута акція іде на Age Reversist, на крем миттєвої дії проти зморшок, для заповнення зморшок. Ця дія діє шість годин. Ефект ботоксу, так? І нічна маска п'ятдесят мілілітрів, зауважте. Дуже круті ціни, ви бачите, дуже, дуже, дуже круті ціни, це повторююся. Я такою користуюся ботоксом, ось цим кремом таким, ви бачили вже, я вам показувала. Дуже круто. Така ось, тут сашети ось такі. Я використовую вранці. І цей сашет, ого, як міцно, чи вже сили нема. Так, цей сашет розриваю я без проблем, да? Угу. <laughs> Без проблем. <laughs> Саме цікаве, що без проблем. Так, допоможу собі. І що я роблю? Я роблю ось цей сашет. Дивіться, скільки тут у нас іде засобу. Ви бачите? Це немало, бо це іде крем для заповнення зморшок. Я беру і ось цей крем розношу на так, крапками сюди, сюди, під очі, на лобі, там, де є зморшки. Потім я розподіляю таким чином, потім я розтираю це все обережно. І якщо залишається, в мене ось тут така ще складка на шиї, я стараюся ще заповнити і її. Тому що я багато читаю, і, звісно ж, вниз голова, і ця зморшка, і сплю, люблю високі подушки, і тому ось таким чином виходить, що через п'ятнадцять хвилин, на протязі п'ятнадцяти хвилин, ось ці наші е, зморшки, вони таке відчуття, що вони дійсно розгладжуються. Цей ефект діє шість годин. Уявляєте собі, як круто. І м, таке прям, як наче е, онеміння трішки, як наче, знаєте, як ото е, кажуть, коли ботокс е, в складки, да, вколять, то потім мімічні зморшки, е, як би там не робили мімічні е, жестикуляцію, да, обличчям, так скажемо, <laughs> по-народному, то все рівно воно не двигається. Отак само ось це. От відчуття буде таке ну, чудове, тому що це дуже суперово. Круто, мені подобається, я роблю кожен ранок. Тому вам рекомендую тут тридцять сашетів, тобто це вам на місяць. Зараз ціна шістсот одна гривня. Уявляєте собі? Тобто це виходить двадцять гривень на день. Ви можете собі таке зробити. І, до речі, хто має зареєструватися, має бажання, або консультанти, хто ще не знає, до п'ятнадцятого листопада у нас ще діє знижка тридцять відсотків, а потім ми повертаємося знову до знижки двадцять п'ять відсотків. Ось так, такі в нас новини. Ось. У мене в замовленні дві такі Два таких креми Доктор Туна. Чудові, рекомендую, поспішайте, поки така є крута ціна. Супер, рекомендую, тому що я ним користуюся. Я дуже задоволена цим. Потім Age Reversist знову таки. Це в нас, до речі, лінійка виходить для будь-якої типу шкіри. Це в мене замовили антивікова, це в нас іде маска для, е, обли-, нічна маска. Тобто ви нанесли на очищену протонізовану шкіру обличчя, нанесли на ніч і лягаєте спати, вранці ви її змиваєте. п'ятдесят мілілітрів, така важкенька, там на-, да, навіть є така лопаточка спеціальна, це дуже круто. Ось, бачите, і зараз її чин-, ціна чотириста сімдесят п'ять гривень. Це взагалі круто, а зазвичай вісімсот п'ятдесят дев'ять. Ой, перепрошую, зазвичай шістсот сімдесят дев'ять, це вісімсот п'ятдесят дев'ять, е, ботокс цей крем. Уявляєте, яка зараз величезна економія, навіть якщо ви не зареєстровані. Супер, супер, я ж кажу. І маска діє, зволожує шкіру обличчя, те, що нам необхідне, вона підтягує, дійсно омолоджує і використовуємо її кожної ночі, на ніч. Тут п'ятдесят мілілітрів вам вистачить набагато, тому що за, за, ну, лишнє вам не потрібно. Супер! Акція дуже крута. Ще мене замовили Доктор Туна Age Reversist, теж для всіх типів шку-, шкіри. Це в нас іде лінійка тридцять п'ять плюс, антивікова. Мене замовили денний крем п'ятдесят мілілітрів, ес пе еф, е, тридцять. Це круто, тому що навіть зараз, е, сонечко має свій ес пе еф, і взимку також ніхто ес пе еф не, е, відміняв. І унікальний щоденний зволожувальний крем із ес пе еф тридцять легко вбирається шкірою та бореться з сухістю та ознаками старіння. п'ятдесят мілілітрів. Ось так виглядає в каталозі крем. Ось так. Круто, його вже купували, і я дуже рада, тому що це дуже високої якості, ці лінійки, дві, е, антивікові, дуже високої якості. Я рекомендую від душі, тому що сама використовувала і використовую, і знаю, які вони. І ще в мене йде два креми Доктор Туна Age Reversist денні. Один мій, один в мене залишається, тому що я взяла просто, щоб було, тому що, м, у мене якраз закінчився мій денний крем. Мені необхідно зараз цей денний крем. Вже ви бачили неодноразово Age Reversist. Це, е, в мене була ця перша лінійка, з якої, коли я три роки на тому, е, о, зареєструвалася, е, в, в цьому фармасі, і я, це в мене була така прям, боже, мрія, і я поступово-поступово повністю всю цю лінійку, мені подобається і тонік для обличчя, мені все подобається в цій лінійці. Ось така краса. Він іде з помпою, дуже круто, з помпою. І ви собі набираєте. Зараз піде, набереться в помпу.
О, вже відчутно. Відчутно вже. І туди не попадає ні кисень, нічого. Ось така густа консистенція, дивіться, він нікуди не дівається, крутий. Аромат дуже класний, такий ніжний, він поглинається шкірою дуже класно. І ось такі два натиски вам вистачить на шкіру обличчя протонізовану і на шию. Два натиски, тому що він дуже гарно, дивіться, розподіляється. Не буду під блузу розподіляти, дуже гарно розподіляє. Має текстуру швидко поглинаючу, немає липкості. Мені це дуже до, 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 до вподоби, тому що липкість я не полюбляю. Ось так. Круто. Це дуже круті, крута лінійка, це дійсно. Так. У мене донька користується, ось такі я вже вам показувала, що я вже отримала вісімдесят дев'ять гривень, зауважте, зараз не вісімдесят дев'ять гривень, перепрошую, зараз вже вони біль-, дорожчі. Так, зараз не записала, мабуть, бо це моє дев'яносто дев'ять, мабуть. Так. Зміцнювач для нігтів з кальцієм одинадцять мілілітрів сто дев'ять гривень. Це донька моя вже використовує. Я колись вам показувала відео, що я ем, здивована була, такий кла-, прям в коробочці зробили. Зараз ціна вже сто дев'ять гривень. Я взяла повторку, тому що швидко уходить на нігтики, щоб нігтики наповнити кальцієм, щоб зміцнити, зміцнити. Мені тут дуже подобається, тут іде широка щіточка, що нею дуже зручно і швидко ви можете, така пласка, вона пласка, прям бачите, вона ось так. Запах трі-, трошки є, звісно, це ж такий засіб, який повинен потім плівкою стати на нігтики. Ось такий. Так що в нас знову поповнення сто дев'ять гривень, ось, ось така річ, це наше сі-, сімейне. Тим паче, що я встигла ще тридцять відсотків для сім'ї зробити. Так, замовили в мене ось такий набір, двісті дев'яносто дев'ять гривень мен, і плюс до нього іде, м, ем, парфумований бальзам після гоління, все зафольговане, класне. Це Шутерсмен, іде парфумована водичка, саме популярний аромат, е, і саме ходовий аромат. Він іде, знаєте, як на мене, то він іде по віку десь тако двадцять сім-тридцять років і старше. Для молодих хлопців буде трішки різкуватий, як на мене. Він такий прям, ну, со-, солідний трішки аромат. Ось так. Потім я взяла, знову таки, крута акція, дезодоранти. Я взяла по сто, ой, е, по сто вісімнадцять гривень я взяла. Я взяла собі, знову таки, в зап-, в запасник ось такий пюр, тому що мені це подобається. Вони приходять не за-, не закриті, нічого. І дуже гарно можна вдруг що. Ой, це супер. Зараз крута акція. сто вісімнадцять гривень. Я взяла, і я взяла, хочу зараз разом з вами, я взяла два чоловічих. Я дуже давно не купувала, а раз така крута акція, то я взяла два. Я зараз обережно проверну. Мені цікаво. Дуже приємний аромат.
Ой, він прям як парфюм. Це ось такий ось, бачите, він прям пахне парфюмом. Супер! Рекомендую. Він такий, знаєте, його чути, але він в міру чутний, не такий яскравий, знаєте, що заполонить парфюм, яким ви користуєтесь, чоловіки. Дуже класний для діт-, для підлітків, для мужчин, для молодих людей безподобно. І ще я взяла ось такий. Я раніше його не бачила. Ось такий я взяла. Теж, думаю, спробую. Така ціна крута на таку, як ось, я прокрутила до сухого. Ой, який цей класний аромат. Я, Боже, просто він чарує. Він просто чарує цей аромат. Це, це щось дивовижне. Потрібно буде купити, тому що мої покупці будуть в захваті. Це, ось цей дивовижний. Цей іде ніжніший, а цей прям такий, його можна використовувати замість туалетної води. Це парфумований, суперові, суперові, суперові. Чоловічі теж рекомендую. Я полюбляю пюр, я взагалі жіночі всі полюбляю, але кошти є кошти, тому супер рекомендую, буду сьогодні розповідати своїм замовникам, своїм клієнтам. Потім в мене взяли ось такі класні штуки. Одна йде на реалізацію у мене, зараз дуже крута ціна, п'ятсот мілілітрів веган, екоприбирання, містер Віпс. Це в нас іде концентрований засіб для миття посуду. Цей засіб дуже класний тим, що шкіра рук м'яка, посуд нема такого, знаєте, що недомитий, посуд чистий, аромат чудовий і можна його розводити. Тобто він іще розводиться, він не просто концен-, або концентрованим, обережно трішки на губку натискаєте, геть трішки, і буде концентрований. п'ятсот мілілітрів – це великий об'єм, тому що це іде концентрований. Зараз його ціна двісті шістнадцять гривень. Вам вистачить на багато місяців. Дуже гарне таке оформлення. Я таким користуюся. У мене вже я розбавила. Це розбавлене, бо тут так, нема такого звуку. Тут прям супер. Я розбавила, мене вже геть ніц там геть трішки. Я, бачите, як витискала, що аж е, зігнула пляшку. Дуже класний, крутий, і я періодично змінюю з іншою фірмою. І задоволена дуже ось таким результатом е, того, що дуже гарна шкіра рук. Посуд чистий, аромат чистий і саме гла-, аромат приємний. І саме головне, знаєте що? Що ганчірки, губки, якщо м, вони до ранку стоять, да, в них немає оцього неприємного запаху. Тобто вони оці бактерії убирають, тобто бактерій тих нема, не розвиваються ті такі неприємні бактерії запаху, знаєте, тому це дуже круто, це багато дорого коштує, правильно, такий, такий, щоб не було такої безобразія. Так, далі я взяла дуже круті, дівчата. Так, зараз подивлюсь по своєму зошиті. Я взяла дуже крута зараз акція, двісті двадцять три гривни. У нас ось така іде туш, двісті двадцять три гривни, тут іде дванадцять мілілітрів. Це акція, дійсно крута акція. Так, ем, двадцять третя сторінка. Це улюблениця. Не змогла сьогодні просто знайти свою туш, яку я демонструвала. Ось так вона виглядає. В неї іде щіточка така іде більш ширша і тонкіше трош, трішки. Я не відкриваю нове, я показую або свою і стару вже ту туш, щіточку вимиту людям, або в каталозі, тому що в мене є зараз використання туші, я не можу всі розкривати і потім брати всі в використання. Тому ось так, двісті двадцять три гривни, супер, відкритий погляд, вона не осипається, вона дуже гарно профарбовує. Подвійний ефект, таке відчуття, що у вас накладні вії. Це дійсно, дійсно класно. І дванадцять мілілітрів, я ж не помиляюсь, да, дванадцять мілілітрів, двісті двадцять три гривни, це суперово. Тим паче, що дуже високої якості. Кому потрібно, без проблем, це мене на реалізацію я взяла, тому що така ціна, це супер. Поспішайте, до що звертайтесь, перешлю по Україні без проблем. Так, я взяла, зараз акція вісімдесят три гривни, ось такі мила. Вони більш сочніший колір в житті. Це в нас іде натуральне мило, сто двадцять п'ять грамів з перлами. Тобто воно, це, це чудове, ароматне, зволожуюче мило для шкіри рук, яке легко піниться. Тут дуже великий брусок, тут не маленький, сто двадцять п'ять грам натурального мила. Не буду розкривати, тому що я хочу їх продати на реалізацію. І вже бачили багато разів. Саме цікаве, що аромат залишається дуже довго на шкірі рук, на шкірі тіла, бо це натуральне мило, Турція. І таке, знаєте, прям дуже, як наче гарні парфюми. І його не потрібно багато. От в мене намильнички, допустим, да, от, допустимо, намильнички, я змочила руки водою, взяла брусочок, протерла ось так в долоньках і поклала. І в мене розпінюється, розмилюється дуже гарно це мило. Його не потрібно брати в руки, отакого тим милом і класти, буде піни дуже багато. Тобто ви, е, ну, піде в утіль, воно так не потрібно. Е, можна ще більш економніше і е, практичніше використовувати. Я рекомендую вісімдесят три гривни, джі ем пі сертифіковане, без всякої хімозності, сто двадцять п'ять грамів натуральне мило, без проблем, це супер. Рекомендую від душі, бо це дійсно висока якість. Я замовила іще каталоги, я взяла один, якщо не помиляюсь, за тридцять п'ять гривень. І взяла три за вісімдесят, ось такий блок. Я взяла собі вже на грудень чотири каталоги, така ялинка новорічна, дуже гарне оформлення каталогів. Так, будемо бачити. Потім я іще взяла прибирання дому, набір чотириста сорок дев'ять гривень. Це найулюбленіший, взагалі я дуже сильно полюбляю, мені дуже подобається в фармасі, чистішого унітазу ще не було в моєму житті. Тобто веган, біодім, містер Віпс, дуже зручна пляшка, зручно тримати в руках. І тут сімсот п'ятдесят мілілітрів іде засіб для чищення унітазу. Цей засіб іде як для відбілювання, прибирання вапна, навіть застарілого, так і дезінфекції. Аромат відмінний, якщо полюбляєте запах трішки не те, що хлорки, а ось такого запаху відбілювання, ну такого чогось чистого, то це я рекомендую. Густий, концентрований. Відкрили, я зазвичай збовтую, відкрили і під обідок провели, декілька хвилин почекали, йоршиком почистили і змили. Звісно, слава Богу, що в нас вода взагалі є, дякую, слава Богу, але якщо якість водички погана, от у нас, допустимо, дуже часто буває така жовта вода, то, звісно, унітаз потрібно чаще промивати, але між промиваннями унітаза ось цим гелем можна просто промивати йоршиком, щоб той осад від води, саме від води, він легко сходив. Тому то не причина, що поганий засіб, засіб відмінний. І, звісно, я співаю завжди оди цьому засобу від концентрований літровий флакон, засіб від накипу та іржі. Цей засіб літровий теж містер Віпс, Біодім, веган. Ось такий набір зараз можна купити за чотириста сорок дев'ять гривень. чотириста сорок дев'ять гривень ось такий набір. І саме цікаве, що можна мити чайники, да? Можна мити все. Душові кабінки дуже важко мити, цей засіб справляється на ура, це дійсно, і він концентрований, його вистачає набагато. Його можна як розводити, так і використовувати в гумових рукавичках, звісно, концентрованим. І ванни, навіть унітази, умивальники, крани, оця стінка, коли ванна, да, стінка біля ванни, коли купаєшся, теж відмиває. Я вчора тільки це все мила, робила, я в захваті. Це білосніжна краса, легко, просто, швидко. І якщо не бажаєте вдягати рукавички, то ви можете Взяти щітку з довгою ручкою і просто щіткою повимивати. Це суперово, мені дуже подобається, дуже. Чайники чисті, нема накипу, нема того такого неприємного всього. Я рекомендую чотириста сорок п'ять гривень концентроване веган, літр і сімсот п'ятдесят мілілітрів. Це супер. Я взяла е, ту, цю шампунь Botanix п'ятсот мілілітрів. Мені подобається ця шампунь. Ми, у нас закінчилися інші види, там підзакінчуються, але я, я взяла, хай буде у мене ця така шампунь, тому що нам необхідно, ми купаємося е, чуть-чуть не кожного дня і, звісно, такі засоби уходять дуже швидко. Це суперовий, густий, концентрований, вистачає набагато. На моє волосся потрібно. Да, я розумію, що воно недовге. Мені, я вчора домила волосся, і я вже сьогодні і в центр ходила, де я тільки не була, ще й пішки йшла з центру. Мене волосся розсипчасте, тому що в мене така шампунь ще є на полиці. Мені дуже до вподоби цей шампунь. І вистачає набагато, мені потрібна чайна ложка. Тобто я змочила дуже гарно волосся, взяла трішки шампунь, розмилила, потім по волоссю і вже розпінюю повністю, щоб в мене вже була піна на голові. І декілька хвилин, поки щось роблю інше, я його змиваю. Рекомендую від душі. Суперовий. Так. І ще у мене є, це мені необхідно, сто шістдесят дев'ять зараз гривень в каталозі. Це наша Україна виготовлює для каталогу Фармасі Турція, і ми купуємо з великим задоволенням Smart Love. Це іде засіб для прочищення е, засорів. Мені не подобається в умивальнику, в ванні, щось там водичка трішки затормажується. Попробую почистити сам стакан, але якщо не вийде, то я скористаюсь таким засобом. Це іде засіб, гель для важких засмічень каналізаційних труб п'ятсот мілілітрів. Да, п'ятсот мілілітрів іде, сто шістдесят дев'ять гривень зараз. І цей засіб іде, ого, о, хотіла, о, з таким носиком. Запах в нього специфічний. Я не скажу, що в нього запах прям геть нема запаху, але йому треба справитися з такими засміченнями, як жир, оце всі змилки. Тому, звісно, він повинен бути трішки таким агресивним. І заливаємо в отвір, де проблема, і чекаємо, і, і воно прочищує ці всі повністю засори. Звісно, якщо волосся, потрібно, якщо це в ванні, ванні, ванні чи в душовій кабінці, потрібно, звісно, використовувати спочатку почистити, а потім, якщо, то використовувати. Засіб класний, я брала неодноразово, мені подобається, рекомендую від душі. Це наша Україна виготовлює для турецької компанії Фармасі. А ми купуємо, тому що ми українці, підтримуємо нашу Україну. Таким було моє відео розпакування. Я дуже вам вдячна, що ви до цієї хвилинки зі мною. Супер все! Щось може потрібно, щось сподобалося, без проблем перешлю по Україні, хоч і сьогодні Укрпошта, Нова пошта, без проблем, що бажаєте. Так що звертайтеся, дуже все класне. До побачення, всього найкращого.